Доброго дня! Сьогодні з вами знову я, Chymak, і сьогоднішнє відео лише для тих, хто хоче отримати мамонта. А також для тих, хто хоче отримувати на халяву призи від Chymak, і призи доволі таки непогані. Тож, почнемо з умов. Як ви, думаю, всі знаєте, я проводив розіграш на мамонта. Проводив його надзвичайно довго і, на мою думку, надзвичайно невдало. Адже, як показала практика, мамонта за доволі таки довгий час ніхто і, на жаль, і не отримав. Насправді, у першого місця навіть не було тридцяти балів, а необхідно було набрати сто балів, щоб отримати ось цього красунчика. Тому я дуже сильно хочу з ним розстатися. І я вирішив прийняти важке рішення, звісно ж, в кращу користь для вас. Що я хочу зробити? Насправді я хочу абсолютно обнулити весь список переможців. Нагадую, там немає навіть тридцяти п'яти балів у першого місця. Але я хочу понизити планку, а також полегшити умови його отримання. Думаю, це в принципі чесно. Пропадуть конкуренти, але і умови для отримання стануть трошки простішими. А які саме умови, зараз вам поясню. Уже із наступного відео, які вийдуть уже через кілька днів буквально після публікації даного ролика, в коментарях вам необхідно буде написати невеличкий коментарій, що складається мінімум із десяти слів, це обов'язково. А також в кінці коментаря, наголошую в кінці, указати свій ігровий нік на Європі. Також наголошую лише на Європі. Мамонт буде виданий лише тут. Тепер же трішечки детальніше. Якщо відео на протязі трьох днів набирає тисячу переглядів, буде розігруватись аж цілих п'ять переможців, які отримують кожен по п'ять балів, наголошую, по п'ять балів кожен, а також п'ять незвичайних призів. Які ці призи будуть, звісно ж, рандомно. Можливо, це буде медведь, грізлік той самий, можливо, буде лось, можливо, буде кабанчик, можливо, щось ще. Чесно кажучи, поки що не знаю, все буде рандомно. Але водночас, якщо відео не набирає всього лише тисячу переглядів за троє суток, ми будемо трішечки понижати цю планку, тобто буде всього лише три переможці, які отримують п'ять, три та два бала, звісно, згідно своїх отриманих місць. І звісно ж, під таким відео буде всього лише три переможці, які отримують свої унікальні призи. На мою думку, умови максимально прості. І я щиро надіюся, що я нарешті розстануся із даним мамонтом, який буде скрафчений особисто мною і переданий особисто мною вами під запис в руки. Ну що ж, ось такі невеличкі зміни. Надіюсь, обурення вони не виникнуть. І надіюся, що ви з відповідальністю віднесетеся до нього. Всього лише десять слів у коментарях і, звісно ж, ігровий нік. Всього лише навсього. Мені буде підтримка на каналі, а також просування моїх відеороликів. Вам же умови Максимально прості, можна сказати, майже нічого зробити не потрібно, а отримаєте як мінімум якогось із маунтів, а також додатково будете мати невеличкий шанс на те, щоб отримати мамонта. Що ж, ось такі умови. Надіюсь, все зрозуміло, а якщо комусь все ж таки е, дещо не зрозуміло або ж є якісь конкретні питання, пишіть про це в коментарях. З радістю вам відповім. Ну, думаю, що ж тут не зрозуміло. Дивишся ролик, ставиш вподобайку, пишеш коментарі десять слів, плюс додаєш свій ігровий нік в кінці, от і все. Отримуєш якогось маунта і отримуєш бали. Підраховуєш свої бали, збираєш п'ятдесят балів і, будь ласка, пишеш Chymaku, кажеш: альо, де мій мамонт? І повірте, я з превеликою радістю передам його тому переможцеві, який перший набере свої п'ятдесят балів. Так що все, що я можу вам сказати, це успіхів у розіграшах і нехай вам щастить. Що ж, а на сьогодні це все. З вами був Chymak і до скорої зустрічі!